Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати баклажани, які за смаком нагадують гриби. Отже, нам знадобиться 600 г баклажанів, 2 великі цибулини, 1 яйце та 1 чайна ложка з гіркою грибної приправи. Нарізаю цибулю середнім кубиком. Обсмажую цибулю на невеликій кількості олії. Тим часом, поки в мене смажиться цибуля, наріжу баклажани. Попередньо я їх очистила від шкірки і буду нарізати крупним кубиком. До нарізаних баклажанів додаю звичайну сіль, десь приблизно пів чайної ложечки, і перемішаю. І залишаю так на 15 хвилин. Минуло 15 хвилин, відтискаю зайву вологу з баклажанів. Тепер розколочую яйце та вливаю до баклажанів і ще раз перемішаю. На сковорідку я налила вже велику кількість олії і тепер невеликими порціями викладаю баклажани і обсмажую так, наче вони в фритюрі. Ця вже порція баклажанів у мене готова. Викладаю або на паперовий рушничок, або на друшлак, щоб зайвий жир зійшов. Всі інгредієнти в нас вже готові. Баклажани посмажили, цибульку посмажили. Можемо змішувати. Олійка вся зайва залишилась на тарілочці. Висипаю баклажани, цибулю та спецію. Перемішую салат і залишу ще на 30 хвилин для того, щоб поєдналися всі смаки. Друзі, дуже смачна страва вийшла. Чого ви точно не відчуєте, так це смаку баклажанів. Готуйте разом зі мною, нехай вам все вдається.